Вітаю вас, мої слухачі. Друга книга історії нашого Київського князівства починається з темних передчуттів. Чорна смерть рухається до нас, і мапа вже показує її страшну близькість. Ми ще не можемо дозволити собі лікарню, але не плануємо сидіти, склавши руки, тому починаємо закуповувати інгредієнти для ліків. Готуємося до лиха, поки воно не прийшло до нас. Тим часом Київське князівство дедалі твердіше обирає волю та голос народу. За це сусіди клеймять нас бунтарями, бо кажуть, підриваємо силу корони та вплив церкви. Та ми стоїмо на праведному шляху і не відступимо. Та поки сусідні держави дорікають нам за волелюбність, на наші землі вже ступила чорна смерть. Спершу зів'яв наш канцлер Братислав Степанов, а згодом почали порожніти цілі околиці. За місяць ми втратили понад сорок тисяч душ. Тож ми негайно оголосили загальне покаяння, благаючи в Господа Бога полегшення і зміцнюючи дух нашого народу у такі тяжкі часи. Князь наш, бажаючи підвищити славу роду свого, вступив до лицарського ордену Угорщини. Се діло дало йому військові уміння, дипломатичну честь і славу серед народів. А знать навіть у часи лиха вимагає титулів за срібло та золото. Ми ж і узяли шістдесят та шість монет, бо під чорною смертю казна рятує державу, а не гордість. Та навіть так у паніці люд тікає з міст назад у села. Та ми заборонили втечу, бо з містом згине й сила нашої економіки. Однак, щоб викроїти хоч кілька монет на порятунок хворих, ми послали ревізорів оглянути замки і твердині. Виявилося, старі дерев'яні фортеці вже не боронять ні кордонів, ні торгу. Тож ми зруйнували їх без жалю, зберігши кам'яні, більш міцні та потрібні фортеці. Зекономлене срібло спрямували на харчі і лікування, бо в час чорної смерті найбільша твердиня то є життя людське. У час великої біди в містах з'явилися спекулянти. Вони скупили усі ліки, спеції та поживу, а потім продавали втридорога, не думаючи ні про голодних, ні про хворих. Закону проти сього в нас ще не було, та ми знали, якщо простий люд осиротіє перед крамарями, він загине, а з ним і держава. Тож ми повеліли конфіскувати їхні запаси і роздати народові, аби стримати голод і повільний хід смерті. Бо чорна смерть уже охопила всі наші землі і кожен день забирав нові душі.
У столиці знайшли ми ліки прострочені і, не ризикуючи життям людським, спалили їх, втративши і срібло, і надію, але вберігши людей від отрути. А невдовзі алхіміки просили золота на пошук філософського каменю. Князь наш, сміливий до пригод, віддав останнє, бо хто зна, може ризик принесе удвічі більше. Але сталось не як гадалось, алхіміки втікли ні з чим, а ми з їхньої майстерні взяли срібло, залізо, золото та свинець, що збагатили київський ринок. А товари, призначені литовцям, ми конфіскували, поповнивши запас ліків, бо не підтримуємо ми тих, хто жадає наших земель. У Золотій Орді спалахнуло повстання, і ми побачили втім знак згори. Час посадити шпигунську мережу на їхніх землях, щоб згодом розірвати татарське ярмо і повернути собі волю. А щоб наші землі мали силу для війни, ми розпочали вивчення млинів, аби збільшити видобуток і примножити наші ресурси. Купці скаржились на податки й портові збори, здіймаючи крик та протести. Тож ми пішли на компроміс і послабили контроль над торгівлею, бо нині наша казна не стоїть на торзі, а на податку. Одного дня наш канцлер сповістив: Пінськ, васал литовський, сфабрикував проти нас привід до війни. Се недружнє діло викриває їхню ворожу думку. Та якщо вони взялися грати всі ігри, ми не схилимо голови. Ми вивчаємо власні приводи до війни і чекаємо слушної хвилі. Бо перший меч підніме той, хто має відвагу, а не страх. Довгий час ми плели шпигунську мережу в землях Золотої Орди. І нарешті дозріло діло. Ми почали фабрикацію приводу до війни за незалежність, бо настав час скинути татарське ярмо, покласти край данині і говорити з ними не як підвладні, а як рівні, зі зброєю в руках. Готуючись до війни за волю, князь наш подумав і про майбутнє свого роду. Все життя шукав він шляхетну дружину серед високих домів, та роки минали, а доля мовчала. І коли йому сповнилось сорок і два роки, князь збагнув, чекати вже нікуди, і взяв у шлюб простолюдинку, поклавши серце вище титулу. У тяжкі часи хвороб і неврожаю в провінції Орчик настав голод.
Тож ми доручили боярам подбати про людей. Але невдовзі вони зажадали більшого жалування, мов би служба їхня важча за волю княжу. Ми ж відмовили їм, бо не бояри правлять державою, а князь наказує, і вони мають служити, а не торгуватись. Тим часом ми готуємо привід до війни з Литвою. Релігійний, бо їхня віра чужа, а їхній васал Пінськ нас зневажив. Як тільки привід дозріє, ми ударимо першими, не чекаючи милості від ворога. Раптово наш союзник Смоленськ оголосив війну Рязані, і ми були втягнуті в конфлікт разом із ним. Та попри це, сусіди почали більше нас поважати. Ми здобули добру славу, і думка про нас покращилась. Ми зібрали парламент, щоб обговорити фінансування сільських маєтків. А на мапі видно, проти нас виступив і Новгород, ставши поруч з ворогами. Та Смоленськ тримається гідно на власних землях, тож ми не поспішаємо рушати військом до його кордонів. Та ми невпинно слідкуємо за ситуацією на полі бою. Нарешті у князя народилася донька. Спершу хотіли назвати Євдокією, та вшанували прабабусю і дали їй ім'я Ольга. Кажуть, велика доля чекає на цю дитину. Народження доньки князь прийняв як благий знак з небес. І саме в цю пору наші шпигуни довершили діло, створили привід до війни проти Литви. Там знову спалахнуло повстання, тож годі чекати. Настав час відповісти на їхню зневагу мечем. Князь скликав бояр і мовив: «З волі Божої народилася моя донька, і се є знак нового роду. А Пінськ та литовці зневажили наш народ і нашу честь. Тож підніміть прапори, бо тепер ми не тікаємо від війни, а несемо її тим, хто хотів бачити нас рабами». Наші війська рушили в литовські землі і першим ударом взяли в облогу Пінськ. Брама Литви відчинилася перед нашими стягами, і шлях у глиб князівства став відкритим. Ми дали кілька дрібних боїв проти литовського ополчення, розбиваючи їхні розрізнені загони, і рушили на облогу Слуцьку. Литовці намагалися чинити опір, але кожна сутичка завершувалася для них втратами, а для нас – новими трофеями, полоненими та тріумфом.
Незабаром увесь васал Литви, Пінськ, був цілковито окупований нашими військами. Слуцьк також пав, і наші полки продовжили просування на схід та південь, вирізаючи коридори для майбутніх походів. Тепер наші полки готувалися вирушити до Турова, де литовська армія стояла на облозі, сподіваючись зламати наш дух. Турів не витримав облоги і впав, тож ми негайно рушили на його деокупацію. Але, підходячи маршем, потрапили у вкрай незручне становище. Литовське військо, посилене васалами, мало значну перевагу в позиції. Зваживши ризики, ми відступили до Києва, зберігаючи життя наших воїнів, щоб відновити дисципліну і бойовий дух, і повернутися вже з ударом, а не з відчаєм. Відновивши сили, ми рушили на північ, щоб повернути все, що Литва встигла в нас відібрати. Турів, що впав першим, ми звільнили майже без бою, і одна за одною наші провінції повернулися під княжий стяг. Увесь північний кордон, що межував із литовськими землями, ми деокупували швидко і впевнено, ніби змиваючи ганьбу того нещасливого маршу. А тим часом ми повернулися до Слуцька, давнього васала Литви. Столиця району вже давно була під нами, але три провінції трималися, немов би не бажаючи визнавати неминучого. Там ми дали перший новий бій і перемогли, розбивши литовців на відкритому полі. Це була не просто битва, це була помста за ту ганебну пастку, коли нас взяли маршем зненацька й без честі. Далі бій за боєм. Ми переслідували литовські війська, розтрощуючи їхні загони, поки вони намагалися зібратися докупи. Наші переможні очки невпинно зростали. Кожен бій повертав нам силу, а кожна перемога – віру. Часом Литва намагалася контратакувати, але більшість битв завершувалися ще до того, як вони встигали зрозуміти, що ми вже не тікаємо, ми наступаємо. Коли лінія фронту посунулася на північ, ми вже мали під контролем більшу частину північно-східної Литви. Лише Полоцьк, древній кам'яний замок, стояв, мов самотній бастіон, який не бажав визнавати нової влади. Там, під Вітебськом, відбулася показова сутичка. Спершу ми розгромили військо васала. Литовська армія поспішала їм на допомогу, але не встигла, бо союзники вже відступали. В результаті самі литовці пішли на нас без підтримки, і ми розбили їх швидко й остаточно.
Далі наші війська рушили на Мінськ. Місто трималося довго, але зрештою впало. І тепер, з землею під контролем і ініціативою в наших руках, ми вперше можемо задатися питанням, якої ціни має наш мир? І у цей момент перед відправкою послів князь промовив до війська. Сьогодні ми стоїмо там, де колись відступали. Сьогодні наш меч не для захисту, а для волі. Литва й Пінськ зневажили нас. Тепер вони побачать, чим обертається зневага. Ми не зупинимося, поки наші землі не стануть нашими, не лише по праву, а й по силі. Після цих слів військо впорядкувалося, і кожен зрозумів – війна ще далека від завершення, але тепер її темп диктуємо ми. Ми розпочали облогу Вільнюса, а наш московський союзник тим часом тиснув на Полоцьк. Наша армія швидко поглинала литовські землі, але ситуація ускладнилась. Литовські аристократи, піднявши повстання, почали відбивати навіть ті території, що ми вже окупували. Щоб не втратити здобуте, ми негайно розпочали переговори про мир і висунули свої вимоги. Пінськ, Слуцьк, Мінськ з околицями, частина Вітебська, а також військову контрибуцію. Виснажена війною і внутрішнім бунтом, Литва була змушена погодитися. Завершивши нашу кампанію, ми рушили допомагати союзнику Смоленську, але щойно ми перетнули кордон, він уклав білий мир зі своїми противниками, і війна згасла. Повернувшись до справ управління, ми зрозуміли, що нових земель надто багато, щоб керувати ними напряму з Києва. Тому створили свого першого васала – Мінськ, передавши йому також Вітебськ і Могильов, щоб він керував краєм і платив нам данину. Так завершилася наша війна не просто розширенням кордонів, а народженням нового порядку на півночі від Києва. Новостворений васал Мінськ одразу показав свою силу. На мапі видно, що він тримає порядок краще, ніж ми могли б самі. Тож передача влади виявилась мудрим рішенням. Та доля принесла іншу звістку. Чорна смерть нарешті вщухла. Вулиці стихли, дзвони замовкли, і люди питають себе, чи то Бог помилував їх, чи, навпаки, покарав, залишивши живими. Наша донька Ольга Рюриківна проявила риси благородства, і двір побачив у цьому знак, що рід Рюриковичів не вицвів, а дає нові паростки, гідні влади.
Тим часом гуманістичний курс, який ми впроваджували попри бурі, нарешті приніс плоди. Радники перестали торгувати впливом і працюють на благо держави. Ми отримали легітимність та престиж, а разом з ними нову повагу серед підданих. Державна рада тим часом продовжує інтегрувати нові провінції, і тепер її увага звернена на Речицю. Наостанок втрати серед двору. Помер старий радник Судислав Семенов, і замість нього ми обрали Амвросія Маласа, грека за кров'ю, можливо, мандрівного мудреця із Візантії. Хай його знання послужать нашій землі. Парламент зібрався, і ми подали на розгляд проєкт розширення лісових заготовок задля зміцнення нашої скарбниці. Щоб схилити раду на наш бік, ми тимчасово зменшили увагу до флоту, підсилюючи престиж армії. Аристократія погодилася, і реформа була ухвалена. Лісові регіони отримали новий поштовх та зросли у процвітанні. Далі ми запросили поселенців з Брянська до Черкас, людей нашої віри й мови, які зміцнять наш край. Тим часом у Золотій Орді спалахнуло повстання, і ми почали готувати шпигунську мережу. Перший крок до визволення від татарського ярма. Литовські дисиденти попросили підтримки, і ми віддали тридцять дві монети в обмін на прихильність знаті та можливість послабити Литву зсередини. Невдовзі Грузинське королівство надіслало дар у сімдесят одну монету. Ми прийняли з великою вдячністю, занотувавши їх як майбутніх союзників. Наш вассал Мінськ тим часом уже платить майже півмонети щомісяця. Мала сума, але добрий знак. В питаннях закону ми стоїмо твердо, справедливість однакова для всіх, навіть коли порушником виявляється худоба. Аби зміцнити ремесла та доходи міста, ми закладаємо нову гільдію шевців у Києві. Паралельно ми шукаємо союзників, і навіть невеличке князівство Новосіль може дати кілька тисяч мечів у час потреби. Далі ми знову скликаємо парламент. Цього разу ми просимо підтримки укріплень і водночас приводу для війни. Бо Литва хоч і ослабла, та залишається ласим шматком для Польщі та Ливонського ордену, які вже нишком точать зуби на її землі. Ми не можемо чекати, поки хтось інший забере те, що повинно належати нам. Тому друга війна проти Литви. Ми збираємо всі наші полки в один кулак. П'ять із половиною тисяч вояків рушають на північ. Проєкт із замками провалився, і ми втратили частку стабільності, але отримали те, що куди важливіше – законний привід до війни. Отже, ми вважаємо, що жертва була виправдана.
Армія вирівнює стрій, заповнюючи фланги та резерви. Віднині ми воюємо не числом, а ладом. І перша битва не забарилася. Литовці та їхні васали розбили невеличку армію Мінська, але ми одразу помстилися. У бою проти об'єднаного війська ми втратили лише сто вісімдесят душ, тоді як ворог – понад тисячу. Ми вивчаємо технологію поліпшення постачання, щоб наші люди не гинули від голоду скоріше, ніж від меча. І невдовзі знову перемагаємо литовську рать, змушуючи її тікати, кидаючи обоз і поранених. Ми вирушаємо на Полоцьк. У Полоцьку ми наздоганяємо тисячу литовців і розбиваємо їх, не давши сховатися за мурами міста. А скоро й сам Полоцьк падає. Та поки ми билися на півночі, ворог устиг зайняти частину наших земель. Тож ми повертаємося і, не гаючи часу, починаємо деокупацію. З Мінська і далі по всьому порубіжжю, звільняючи село за селом, місто за містом. І водночас займаємо нові терени Литви. Тепер війна розгортається одразу в обидва боки. Ми беремо Глибоке і збираємо війська для генерального бою в Полоцьку. Сили ворога численні, але не злагоджені. Ми ж б'ємо єдиним ударом. Литва втрачає понад тисячу шістсот людей, ми менше чотирьохсот. Ця перемога змінила хід війни. Відтепер ми не женемося за ворогом, ми ведемо його до могили. Спираючись на успіх, ми вдруге йдемо на Вільнюс, бо хто володіє столицею, той диктує умови миру. Оп'янівши перемогами, наші полководці недооцінили ворога. У Пінську лише сім сотень вояків залишилися деокуповувати землі, надто мало і надто далеко від головних сил. Ми кинулися на допомогу, але не встигли. А коли прибуло головне військо, воно також не змогло зламати литовську оборону. Це було перше справжнє фіаско у цій війні. Ми відступили, визнали помилки і призначили людину, відповідальну за розвідку й оцінку місцевості. Відтепер кожен бій лише на вигідних умовах. Щоб підсилити військо, ми наймаємо сто професійних лучників, а в науці зосереджуємося на місцевій знаті, прагнучи здобути їхню лояльність. У цей час наш васал Мінськ разом із московськими військами знищує велике литовське військо, тож ми залишаємо невеликий гарнізон із п'ятисот чоловік, а решту сил вирушаємо знову на північ.
Наше військо відновилося до двох із половиною тисяч. Спершу ми розбили чотири сотні литовців, а потім майже повністю деокупували свої землі за допомогою московських союзників. Далі ми рушили на Могильов, Глибоке та інші поселення, прагнучи взяти якомога більше земель. Та війна завжди породжує нечисть, корупція проросла в серці держави. Ми вирішили її викорінити, хоча це й коштувало нам стабільності. Битва за Глибоке стала особливою. Його обороняли лише п'ятеро воїнів, і вони пручалися так відчайдушно, що наші воєводи вирішили пощадити цих людей і дарувати їм життя. Кожним днем наші військові очки зростали, наближаючи війну до її завершення. Однак литовські загони ще жили, тож ми переслідували їх, збалансовуючи стрій і не даючи їм зібратися докупи. Паралельно завершилася повна інтеграція Турова, тому ми одразу ж розпочали інтеграцію Клецька, щоб приєднати ще одну частину нашого спадку. Потім ми об'єднали війська, і мала війна на тисячу маленьких сутичок продовжилася. Земля за землею, бій за боєм, Литва танула перед нашими очима. Останній великий бій розгорнувся під Могильовом, де ми знищили залишки професійного війська Литви і захопили останній східний район. Після цього вже не було сенсу продовжувати різню. Прийшов час думати про мир. І саме тоді князь промовив: «Ми заплатили за ці землі кров'ю, і ніхто не посміє назвати її марною. Литва впаде не від нашої ненависті, а від власної немочі. Тож завершімо справу з холодом в розумі, але з честю в серці». Ми погодилися. Війна була майже виграна. Після довгої і виснажливої війни Литва прийняла нашу великодушну, хоча й безапеляційну, пропозицію миру. Велич нашого князівства Київського тепер видно на мапі. З часом ми передали нашому васалу Мінську Полоцьк, Борисів, Березине, Друцьк, Логойськ та Ошмяни. Мінськ став значно міцнішим, і тепер саме він керує північними землями. Ефективніше, ніж змогли б ми самі. Далі непопулярне, однак практичне рішення. Насильницьке навернення рабів до нашої віри. Не надто гуманно, але необхідно, щоб зміцнити духовну владу. Наступний рік став винятковим. Держава отримала понад вісімдесят золотих, що дозволило нам почати масштабні проекти. Перш за все, дороги.
Королівський тракт до Вільнюса коштує понад тисячу золотих, але ми почали з малого, з дороги до Чорнобиля, щоб поступово з'єднати Київ, Мінськ і нові білоруські землі. Знать тим часом уклала військовий трактат, підвищивши армійські й морські традиції, вкрай важливі для молодої держави. Ми скликали парламент і попросили додаткові податки, щоб зміцнити економіку після війни. Аристократи підтримали наш проєкт, і ми отримали десять армійських традицій після навчань. Країна отримала багатий урожай, землі дали більше харчів, а отже можливість прогодувати більше людей. Це був добрий знак і стимул для розвитку. Ми переглянули економіку власноруч, налаштували податкову систему для всіх верств населення і досягли доходу в дванадцять золотих монет на місяць. Для нашої держави це епохальне зростання. На честь урожаю та успіхів країни ми розширили виробництво і побудували ще три гільдії шевців у Києві. Тепер їх уже п'ять. Це зробило місто ремісничою столицею регіону. Дороги продовжували рости. Кожен новий відрізок збільшував контроль над територіями, і ми цілеспрямовано будували тракт усе далі на північ. Тим часом Мінськ поширив владу на передані землі і тепер платить нам ще більше. Система вассалітету працює як треба. Через певний час ми знову отримали винятковий рік, але цього разу вирішили використати його для майбутнього, збільшивши нашу здатність до вивчення нових технологій. Пізніше ми захистили незалежність церкви, щоб підняти релігійний авторитет і зміцнити духовний центр держави. Усе це разом означало одне: після двох великих війн, реформ, інтеграцій та інфраструктурних проєктів князівство Київське не просто вижило, воно стало новою силою на сході Європи. І тепер ми нарешті були готові почати підготовку до війни за незалежність від Золотої Орди. Та паралельно ми зіштовхнулися з проблемою престолонаслідування. Навіть при наявності доньок держава не мала спадкоємця. Тому ми змінили закон на абсолютну примогенітурну спадковість, що коштувало стабільності, але дало нам майбутнє. Незабаром нашу доньку видали заміж за полководця Дмитра Пирятинського, аби зміцнити династію.
Ми перейшли на утримання двору, щоб повернути легітимність, і почали вибудовувати стосунки з Грузією як з потенційним союзником. Та невдовзі великий князь Федір Рюрикович помер. Влада перейшла до його доньки, Ольги, і добре, що ми встигли змінити закон, бо інакше держава могла просто розвалитися. Новий правитель відразу взявся до справ. Вивчив військові реформи, ввів мито проти іноземної конкуренції і скликав парламент для пришвидшення інтеграції нових земель. У неї народилася донька Горислава, але шлюб виявився нематрилінійним, і спадкоємиця належить до роду Пирятинських. Це загроза для династії, але двір уже шукає шлях повернути Рюриковичів на трон. І, здається, ми маємо декілька ідей. Ми інтегрували Алитус і завершили відновлення держави після двох війн. А тим часом у Золотій Орді знову спалахнули повстання. І це наш шанс оголосити війну за незалежність і скинути татарське ярмо. Але це вже історія наступного розділу.